Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено будянським виробам, моїй улюбленій будяночці, як я називаю будянські вироби, які знаходяться в моїй колекції. Їх досить багато, про що свідчать мої численні відео. В одному із них я показувала спецовників у вигляді статуеток, але це була порцелянова продукція. Сьогодні це буде фаянс. Фаянс дуже якісний. Все це ручна робота. І як говорила Валентина Казило, завідувачка краєзнавчого музею селища Буди, от з такими виробами будянськими, велика кількість яких експортувалася в різні країни світу, вони об'їздили, як вона зазначила, що вони об'їздили майже весь світ. Розпочинаю я своє відео з ось цього дурнуватого персонажа. <laughs> Чому я називаю його дурнуватим? Тому що ця сільничка, цей спецовничок називається Стецько. Авторства Пінманкіна і Миколаєва. Всі ми в школі вчили твір Квітки Основ'яненко, комедії «Сватання на Гончарівці», і от там був Стецько, дурнуватий <laughs> персонаж, як я його називаю, і всім нам в пам'яті закарбувалось. Ну, не знаю, чи всім, а мені то точно його знамениті слова: «І сидів би, їв би, і ходив би, їв би, і спав би, їв би». І тому автор його і зобразив отак, з великою, з великою тарілкою. Батько каже йому: «Ну, і же і їси ж ти, в тебе ж черево більше, ніж у нашої корови». Дуже точно уловив автор сенс життя даного персонажа, тому й зобразив його ось з такою великою мискою. Це все розпис, ручний розпис, ангобами, є клеймо тут, бачите, Буди. У мене їх є навіть дві. Я взагалі купую, якщо більш-менш по такій ціні доступні, я їх купую в свою колекцію, навіть подвоюючи, а іноді і потроюючи свою колекцію, як, наприклад, в мене є чашка «Курочка Ряба», тому що з часом мені вдасться їх обов'язково виміняти на щось те, чого немає в моїй колекції. Так, це перший персонаж. Бачите, у мене їх, я вже вам показала, є два Стецька. Далі переходимо до двох сільничок. Ось таких.
Вони в книзі є малюнок на фаянсі Большакова, і ми бачимо, що сільнички Баба Параска і Баба Палашка, форма Миколи Ніколаєва і Юрія Піманкіна. Ось ці сільнички є в цій книзі. Ось у мене їх також дві. Вони, дивіться, вони просто в різних розписах. І є ще третя. Ось така. Я в одному із відео показувала, до речі, оці дві статуети, всі ці дві сільнички, і говорила, що одна Параска, друга Палашка. Дивіться, мені нарешті вдалося їх придбати. Мені в коментарях правильно написали. Ні, це одна й та сама сільничка, тільки в різних розписах. Ось, дивіться, бачите, я знайшла її також в каталозі, правда, з логотипом Олімпіади 80, солонка Баба Параска, 79 рік, автор Ніколаєв. Ось. Да, в дійсності оце Баба Параска. Тобто, щоб для себе зрозуміти, знову ж мені підказку давала завідувачка краєзнавчого музею селища Буд. Оці великі статуетки – це Баба Параска. Ось. До речі, бачите, є клеймо експортне Made in Ukraine, тобто це свідчить про те, що виріб йшов на експорт. А оця меншенька статуеточка, бачите, солоночка така. Оце Баба Палашка. Тут клейма нема, тут тільки є сортність і ще якісь букви. Бачите, наскільки по висоті різняться вони по відношенню одна до одної. До речі, мені ось цей розпис більш яскравіший по відношенню до цього. Бачите? До цього. Але вони обидві гарні. Ось такі Палашки і Параски, Параски і Палашка у мене є в моїй колекції.
Ось і ще одна солонка авторства Піманкіна та Ніколаєва є в моїй колекції. Це дід з люлькою. Подивіться, яка краса. Ну, витвір мистецтва. Унікальні були майстри на Будянському фаянсовому заводі, які створювали унікальні вироби, які ніхто уже, на жаль, не відтворить. Так, дід з люлькою. Так. Далі я буду завершувати ще одним виробом, однак це вже буде авторство Галини Іванівни Кломбицької. Я в коротенькому відео одному вам показувала його, однак ми більш детально його роздивимося. Ось. І я також знайшла його в каталозі. Зараз покажу вам. Бачите, ось Галина Кломбицька. 13 сантиметрів. Правда, назва тут не зазначена, але я знаю, що правильна назва «Три куми». Ці три куми, вони зображені в різних позах. Бачите, один щось голову чеше, потилицю, другий розвів руки, не знає, що з ним робиться, а третій взагалі закрив очі. Так, розгубився. Звернімо увагу, що вона в мене в повній комплектації. Зазвичай продають ось так. Без цієї кришечки. Мені, до речі, писали в коментарях, що вона тут не потрібна, то зовсім від іншого виробу. Клеймо тут, бачите, Буди. Також є якийсь напис, не можу зрозуміти. Однак, дивіться, вона несе двойний функціонал. По-перше, тут можна абсолютно сіль насипати і ставити на стіл і зберігати. А ось ця друга половина гарбузика, зверніть увагу, бачите, ось сюди сіль, а друга половина гарбузика ось накривають. Її можна і перчик насипати, бачите, за пробкою закрити її, щоб і перець, і сіль можна було використовувати. Ось я так думаю, що, скоріше всього, це для перцю предназначено, а в іншому випадку також можна сюди сіль насипати, якусь мілку, щоб зручніше можна було використовувати на обідньому столі.
Ось таку красу, рідкість я вам демонструю. Давайте полюбуємося нею. Так, щоб я заберу тарілку і поставлю третю. Ось так ось. Подивіться на цю красу. Унікальні роботи. Я рада, що я змогла зібрати в колекцію такі вироби музейного рівня, не побоюсь цього слова. На сьогодні все. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, коментарів. І на сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.